Отримав посилку з AliExpress, і тут е, пляшка для води на півлітра складна, але якась вона така супер маленька. Або тут щось інше. Та ні, пляшка повинна бути. Можливо, вона скручена, тому вирішив розпакувати під, під контролем камери. Ага, я оце навіть не відчував, виходить. Вона що, запаяна? Угу. І не відкриєш. Так, що вони тут пишуть? Сфокусувати треба. Тут такий матеріал незрозумілий. Добре, розрізаю, не будемо нічого зберігати. Оп. Цікаво, що така пляшка стоїть, я вже коштує, не пам'ятаю скільки дорого, але мені вона дісталась десь за долар двадцять. Тут вказана температура води, яка допустима. То все-таки гарячу сюди лити не можна сорок градусів, а холодну будь-яку, правда, яка може бути температура води, мінус двадцять. Ось тут об'єм вказаний п'ятсот мілілітрів. І тут вони пишуть P B A free. А A P P V C free. Ну, P V C це полівінілхлорид. А що таке P B A, не пам'ятаю я. Made in China. Ага, тут теж вони запаяли. До речі, з запахом все нормально. А скрутити можна? Можна і не відстягується. Тут просто буває заводиться, як вона називається, пліснява. Ну, ця пляшка добра тим, що вона легка, а об'єм її супер може бути малим, і відповідно її носити зручно з собою. Але цікаво, як туристичні фільтри, чи сюди вони накрутяться, чи ні. Зараз принесу кришку, подивимось. Ні, не можу перевірити, фільтр запакований, розривати його, розпломбувати не хочу, бо це ще продам. А оце стандартна кришка з пляшки. І вона по діаметру підходить, а по різьбі ні. Тут зовсім інший, інша різьба. От теж не з першого разу попадеш. Ось така пляшка. Усе.